Так, чи почався вже стрім?
Вітаю.
Чи можемо вітати наших підписників, наших глядачів? Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Сьогодні ми разом з Павлом розглядаємо, я думаю, що ви вже знаєте, хто ми такі. Павло автоексперт, для тих, хто не знає, я...
А Олексій найкращий викладач е, серед чоловіків <laughs> автошколи "Антарес". Е, Тому е, наші поради будуть е, дійсно корисними.
Так.
Олексій, е, прошу.
Так, дякую тобі, Павло. Що ми, про що хочемо взагалі сьогодні поговорити? Коротко, лаконічно, але дуже корисно для вас. Це фактори, які впливають на безпеку в автомобілі під час керування автомобілем. От Павло почне з...
Я е, просто е, при, як це українською, не знаю, приверженець е, такого, е, такої думки, що е, перший фактор — це водій сам собі е, створює е, якісь обставини, які йому потім заважають. Перше, е, е, просто е, багато людей, особливо досвідчених, вони е, не помічають, як вони роблять це за кермом. Наприклад, їдять, е, палять, курять, п'ють, щось розмовляють з кимось там. Це все ми вам рекомендуємо зробити до того, як ви почали рух. Тобто поснідати, попити каву, покурити, посмалити, набалакатися з родичами, з тими ж самими, яких ви будете вести, і сісти з концентр...
Сконцентруватись. Так.
О, на, на водінні, на доставленні з точки А в точку Б свого транспортного засобу разом з пасажирами. А от які там вже будуть виникати обставини і до початку руху, і під час руху, зараз ми розкриємо ще більше. І перший актуальний момент, Олексій дуже хотів його озвучити.
Так, ну багато моментів. Почнемо з того, що потрібно зробити до початку руху. Так, от які фактори вже можуть створити певну небезпеку, можуть створити певний дискомфорт під час руху вашого, під час керування автомобілем. Ну, наприклад, зараз, так, актуальна літня пора, спека. Перше, що часто трапляється, в багатьох стоять автомобілі на сонці, так, далеко не всіх є ось ці захисні плівки там різні. Як наслідок, людина, коли сідає в автомобіль, не переконавшись у безпеці, заводить вже кермо, починає їхати і потім розуміє через декілька секунд, що в неї пече кермо гаряче, важелі, там перемикання, коробка передач, все пече, обпікає руки, неможливо безпечно їхати. Тому безпосередньо, не кажучи вже про те, що в автомобілі жарко дуже, і люди, які мають проблеми з серцем, так, в яких там тиск, може впливати духота на це, може стати людині погано. Тому перше, що ми робимо влітку, перш ніж починати рух, це провітрюємо автомобіль. Відкриваємо всі двері повністю і даємо там хоча б п'ять хвилин, щоб автомобіль постояв.
І тут знову ж таки працює все одно фактор водія, тому що чому ти кажеш, Сіли і швидко кудись поїхали, бо зачасту людини, люди кудись торопляться, кудись біжать, не розраховують взагалі, запізнюються, їм кудись треба швидко їхати швидко, але небезпечно.
Не розраховують свій час, так.
І люди про свою безпеку найчастіше думають в останню чергу. Тому о, ця порада Олексія дуже корисна влітку е, провітрити, запустити двигун, нагнати, у кого є кондиціонер е, цього прохолодного повітря. Не економте, це я вам одразу кажу, бо ця економія, вона, як це, ведмежа услуга, це економія, ну, в, в обратну сторону.
Угу.
Тому провітрюйте, охолоджуйте і їдьте далі. А, те ж саме, не те ж саме, а обратний фактор, коли доїхали вже. А, є рекомендації такі, сам не пробував, не знаю, бо е, теж тороплюсь, кудись біжу. Це е, провітрити авто після зупинки. Тому що, якщо, як ви знаєте, двигун нагрівається, все нагріва-, нагрівається, і коли ви зупиняєтесь, то ця, вся ця температура, вона ну, опиняється якби тут на місці і вся йде в салон.
Подумаєш, ми тарілки не
Тому рекомендують провітрити. Олексій каже про те, що треба трошки навіть залишати е, віко-, відчинене віконце.
Відчиненим віконце, так, залишати
А я хочу вам е, попросити всіх, хто дивиться, якісь накинути свої... Е, О, привіт. Е, якісь накинути свої ситуації, які ми можемо, е, може, роз'яснити для вас.
варіанти, так.
Може, існує якась обставина, яка вам завжди заважає, в тому числі сусід, який неправильно ставить машину. Е, як вийти з цієї ситуації, виходячи з нашого досвіду?
Самі справилися.
Бо і я, і Олексій, ми досвідчені водії. От.
Так, ну, ще от хотів додати от стосовно теми актуальної зараз спеки. Так, от дуже розповсюджений момент, коли часто бачу ситуацію, залишають на відкритих ділянках під лобовим склом, на сидіннях залишають речі, які ефект лінзи мають. Та ж пляшка пластикова нехай з водою може відбивати світло, потрапляти і випалює потім і обшивку сидінь, і може там на торпеді пластик плавиться, може через це статися пожежа. Це також не потрібно недооцінювати. Так, оце саме безпека також напряму впливає на безпеку ще навіть не руху, так, а його початку, тільки наміру почати рух.
А ще гірше, коли залишають телефони, павербанки і тому подібне. Я вам хочу поділитися особистим досвідом, як загорівся у дружини на столі павербанк. Просто от лежав і, ну, він не горів, а почав е, диміти. Е, це добре, що вона була, ну, це було перед нею, вона там встигла винести. А уявіть собі, що ви це, е, це відбулося В автомобілі. Звичайно, що ніхто не відреагує, якщо вас нема поблизу. А як ви знаєте, що е, все, що внутрі автомобіля, це легкозаймисті матеріали, пластик, поролон там, і так далі і тому подібне. Щоб ви розуміли, автомобіль горить дуже швидко. Тому павербанки, телефони не залишайте навіть в сумці. Е, і такий лайфхак вам невеличкий, щоб ви знали, у багажнику завжди температура трош, трошки нижча. Тому, якщо у вас є якісь цінні незалежності, незалежно, ні, ну, залежності від типу кузову, але все одно в багажнику буде трошки е, прохолодніше, тому що, ну, це логічно.
В незалежності від типу кузову. Так? Незалежно. Ага.
Він прикритий, стекол нема, скла нема, е, нема чого преломляти світло.
Угу. Угу.
Тому, якщо у вас є якісь предмети, ви не можете взяти, принаймні хоча б в багажничок їх складайте, бо загориться. <clears throat> Е, тепер ми перейдемо до таких факторів, на які ми не можемо повпливати. Це, як то кажуть, не хочеться, звичайно, таку поговорку казати. Ну, люди, які їдуть по дорозі і які вам не дуже імпонують, скажімо так. Е, як же ж можна е, це запобігти, да? Як же ж можна цьому запобігти?
Запобігти.
Дивіться, цьому запобігти ніяк не можна. Єдине, що...
Ти маєш на увазі, давай роз'яснимо дурнів на дорозі, прямим текстом. Так? От є, ні, ну є золоте правило, я так всім кажу, нічого в цього немає.
Ну от, Олексій... Так.
Є навіть правило в П Д Р прописано, дай дорогу дурню. Правило трьох Д, воно так і називається. Тому поговоримо, перейшли від базових моментів безпеки, так, і в П Д Р переходимо до дурнів на дорозі.
Ну, П Д Р...
На жаль, їх зараз дуже багато, вистачає, тому як поводитись, от Павло хоче сказати.
Так.
Там, там, там
У нас є питання. З...
Так.
написали вам питання до попереднього, так вище чи нижче? Це щось ви про температуру казали. Щось там
Трошки, трошки нижче, нижче.
Нижче.
Ну,
нижче, да.
В багажнику прохолодніше.
прохолодніше, якщо я, мо, я, я міг сказати неправильно, тобто в багажнику прохолодніше, це сто відсотків перевірено, навіть залишали колись
Да.
Так.
пляшку з водою, там, і вона...
Морозиво трошки довше протримається в багажнику, якщо його покласти.
Ні, <laughs> морозиво не треба. Е, сільотку, до речі, теж не треба.
<laughs>
Не залишайте продукти, бо буде біда, миші, криси, пацюки, і воно все полізе туди.
Да. Да.
Тому е, дурні на дорозі.
Так.
Вибачте, але е, є. Я вообще взагалі такий, якби, у мене така думка, що дурним на дорозі можуть себе проявити навіть людина, яка дуже досвідчена.
Кожен, кожен може бути в цій ролі, періодично.
Так, так, як учасник дорожнього руху, він міняється з пасажира на водія, з водія на пішохода, так і людина, яка е, вроді нормальна, вроді все добре, але ну, є навіть така, таке дослідження, я е, прямо от, досконально не буду про нього розповідати, що людина, яка сідає за кермо, вона міняється. Е, В тому числі в залежності від значка на його автомобілі, ма- від марки. Ну, це жарт, звичайно, але міняється. Бо е, людина, е, вона в стресі, це сто відсотків. Просто багато хто з нас, е, навчившись їздити добре, він цей стрес придав-, придавлює.
Не, я думаю, вы добавите.
Тобто ми якби в такий, як наш друг каже, в екзоскелет сідаємо, і ми е, такі от, да, м-, ми нібито можемо контролювати.
Ну, може контролювати, так, себе. Угу.
Але <clears throat> е, коли ми виходимо, ну, я не знаю, як Олексія, я зам-, помічав за собою, я виходжу за керма і, аналізуючи якісь дії, я думаю, якби я йшов пішки, я б так не, не відносився би до тієї людини чи до іншої.
У тебе чуть. Просто вот сама картинка, у тебя чуть чем у меня.
Але так впливає на нас
Или может у меня
Может, цветопередача, может быть.
авто. Тому, е, тому єдиним, е, і,
А, ну либо меньше, да, у тебя ж больше растянуто, растягивается.
Наверное, да.
ну, вірним рішенням буде це, звичайно ж, ваш психологічний стан.
Мгм.
Тобто відноситись до цього, по-перше, спокійно, ви не маєте реагувати як, е, ну, я-, якби адекватно тому ж самому, е, водію. Е, це психологічний стан, що б там не відбувалося.
Не
А друге, це знання.
Мгм.
Знання, як поводити себе в критичних ситуаціях, при
Вона подарок нажала і все.
Ага, ага.
аваріях, при, там, навіть при порушенні кимось правил дорожнього руху, адже П Д Р кажуть так, що...
Так, також розглядаємо це розділ «Водійська етика», на який ми, зокрема, розглядаємо, як запобігти конфліктам на дорозі. Так, якщо вони трапляються, як вийти без суперечки фізичної, щоб обійтись без бійки, як словесно можна погасити конфлікт. Ми також це на наших лекціях розглядаємо. Тому якщо серед наших глядачів є ті учасники, які ще тільки думають на те, щоб піти навчатись в автошколу, не мають посвідчення водія, ласкаво запрошуємо до нашої автошколи. Обов'язково записуйтесь, навчайтесь.
Так, тому що інформація буде максимально вичерпною, вас не ті-, не тільки навчать, навчать механічно, е, керувати автомобілем, е, вас навчать поводжувати себе, е, в належним станом, е, поводжувати себе і в, е, критичних ситуаціях, наприклад, таких, як Олексій, е, згадував перед тим, як ми готувалися, про, е, моменти, які, е, закипіла машина. Про технічні момент, моменти, які можуть статися
Ну, закипів, закипів двигун, так.
Ні, чи мені?
в зв'язку з технічними, е, з технічним станом авто.
Мені потрібно Тоже напишу, напиши директ.
Що робити, як, як, якщо закипіла машина? Що робити?
Я напишу.
Обов'язково, обов'язково взяти...
Паніки бігти якнайдалі через поле від автомобіля або вибуху.
<laughs> Да. Обов'язково взяти себе до рук своїх. Е, обов'язково зупинитися максимально швидко, але з дотриманням правил дорожнього руху. Е, до речі, якщо вона реально кипить, і вона, я маю на увазі машина, і з вас вже валить там пар, е, я думаю, що не буде і порушенням зупинитися, ну, буде пору-,
А є якісь фактори зовнішні, окрім пари, що йде по датчиках? От в салоні, на який датчик дивитись?
Ну, звичайно, так.
От давай скажемо.
Да. Датчик температури охолоджуючої рідини. Десь у нас були картинки, нема, да?
Да,
Це там о, о, ота- отакі, отака, такі волни, і от, ой, зараз, зараз буде. Все, ребята, це топ-школа, тому тут є все.
Зараз.
Оп, дивіться. Отаке воно може бути не тільки червоне. Це датчик температури охолоджуючої рідини двигуна.
Мгм.
Якщо о, і, і зв- е, зачасту такий датчик, ну не зачасту, а навпаки, е, більш сучасні авто облаштовані тільки такою кнопочкою, точніше лампочкою, е, тому вони показують тільки критичні моменти.
Мгм.
А більш е, такі е, несучасні вони є з шкалою, де є стрілочка або шкала електронна, яка вам покаже там вісімдесят градусів чи там сто градусів.
Мгм.
І це ви маєте контролювати.
Мгм.
Але чому о, з такою лампочкою без шкали легше? Бо вона показує, да, критичність вже, коли критично, коли вже треба зупинятись реально.
Мгм. Мгм.
А чи треба зупинятись і що робити далі, зараз скаже нам Олексій.
Е, Так.
Закипили, що делать?
Що за екіп... Ну, потрібно, як сказав Павло, не панікувати, відкрити капот, не е, глушачи двигун в першу чергу, так. Жодним, в жодному разі не можна, як от деякі поради такі в інтернеті бачив, що потрібно там обережно надягти рукавички, відкрити кришку, тос-, де тосол, так ось ця охолоджуюча рідина, охолоджуюча рідина, там щось туди долити, і щоб ні в жодному чині цього не робіть, бо присне вам кип'яток в обличчя, на руки, і ніколи такого не робіть.
Ні, ну це якщо ви спеціаліст, якщо ви, звісно.
Просто дайте автомобілю відкрити капот, дайте охолонути двигуну трошки, так.
Так, тому, е, щоб попередити такі, такі ситуації, будьте уважні і обережні перед тим, як починати рух. Е, саме тому в школах, е, нормальних автошколах, таких як Антарес, е, перші заняття починаються не з керування і, е, скажімо так, вивчення педалі і тому подібне, а починаючи, починається з огляду підкапотного пространства, де ви сам, саме можете побачити ці всі рідини, де вони заливаються, де їх рівень і що, як перевірити.
Павло, може давай подивимося, бачу, як наче якісь питання, що може...
Ні-ні, просто нас.
Там же я від...
Просто...
О, зараз воно щось глюкануло
А, тут ну,
У нас, у нас
трошки.
просто якісь, просто якісь питання, добре.
контролять все. О, тому, будь ласка, слідкуйте за цим, ви маєте за цим слідкувати.
Воно померло.
Це, по-перше, перш за все, це ваша безпека, а також безпека е, окружаючих навколишніх.
Навколишнього, навколишніх людей, так, учасників дорожнього руху.
Так. А, що стосується закипів, бо ми знову ж таки про літо е, зупинилися, обов'язково е, подумали, поставили на стоянкове гальмо, е, тримаємо машину в руках, скажімо так. І е, перша порада – це не зупиняти одразу двигун. Хай дві-три хвилини попрацює, тому що двигун, е, система охолодження пов'язана на двигун. Ну, у нас вже була ця тема, тому е, Подивіться там, ну, в общем, подивіться, в ефірах є, ми це розбирали про лампочки і тому подібне. Але тут знову ж таки стресостійкість. Не панікуйте, гірше вже не буде. <laughs> Головне, щоб, головне, щоб ви не наробили самі ще гірше. Тому я рекомендую особисто я взагалі не відкривати капот, тому що є випадки з особистого досвіду, коли оцю кришку, яка закривається або на радіаторі, або на розширювальному бачку, її зривало вже на момент, коли ви їхали, наприклад. Тому я вам рекомендую не відчиняти, якщо ви не спеціаліст, якщо ви не розбираєтесь, не треба, не лізьте куди не треба. Просто постойте, хай воно подеренчить, зупиніть двигун, а потім вже в залежності від ступеню вашого досвідченості, або знань, або спеціалізації, або ви е, щось робите, або нічого не робите. Не робіть е, дурниць, це основне.
Тобто, якщо вже двигун закипів, ми даємо просто йому е, трошки охолодити, охолодити, ну і далі взагалі ми не їдемо.
Просто даємо йому спокій. Ну, якщо так от це...
Чи як?
Ну, в залежності від, якби...
Ну, без технічного втручання ну, не вже не поїде нормально автомобіль.
Так, без технічного втручання ні. Ну, дивіться, якщо брати вже, скажімо так, ситуацію, коли автомобіль в полі і вам нема кому допомогти, то, звичайно, можна дочекатися, коли, ну, реально всі вже фактори будуть показувати, що автомобіль охолол, вже там, що б ви не зробили, нічого не буде, ніякого явища, то можна і відкрити і кришку. Але це, це дуже довго, це мінімум півгодини має пройти, щоб всі ці...
Та ну влітку більше, там, на півдня там потрібно йому.
Так, влітку, де, да, так. Тому хай воно все остине. Ну, це, знову ж таки, про ситуацію, якщо ви десь в полі.
Угу.
Якщо в місті, то, будь ласка, не чіпайте цю машинку, хай вона, вона більше жити буде.
Так, якісь питання, питання.
Да, пишуть вам, зненацька так не буває, то по- поломка.
Клас!
Ні, ну зненацька нічого не трапляється, так.
Я, я, я згоден, я згоден. Я згоден з,
Джошуа.
з Джошуа, ми з вами згодні, тому що, е, як ми знаємо, то кожна охолоджуюча система, вона е, зроблена спеціально під цей двигун, тому якщо вона закипіла, так, це або не розрахована, е, або ні-ні-ні, або не, не вистачає якоїсь, не якоїсь охолоджуючої рідини, або е, десь ви в неправильному режимі, режимі їхали, наприклад, якщо це механічна коробка передач, ви, наприклад, на другій, так, на другій передачі ви їдете
Для марки не та, так. Великі оберти, так. Угу. шістдесят кілометрів, так.
вісімдесят.
шістдесят, вімкнули кондьо, кондьорчик і все вам прохолодно, то це прохолода буде недовго. Я з вами згоден. Тому треба слідкувати те, що ми казали, знати, як перевіряти Рівень рідини, е, на цілісність там якісь моменти, може, е, патрубки, ще щось. Але, але, якщо ви не розумієтесь, не треба, не перевіряйте. Просто подивились на бачок, є рівень, все, поїхали далі.
Мгм.
Отож,
Мгм. Тепер повернемось, може, до дурнів.
до дурнів.
Да, до дурнів на дорозі повернемось. Це з- просто завжди актуальна тема, про яку можна казати багато. І особисто, що я кажу завжди під час е, своїх онлайн-лекцій, кажу, що е, запам'ятовуйте правила дорожнього руху, їх потрібно дотримуватись, е, учням потрібно їх чітко розуміти, перш за все, спочатку, щоб в принципі отримати водійське посвідчення, здати іспити е, успішно, так, але в подальшому водійському житті також.
Можна не успішно, а потім знову успішно.
Е, будь-якому в нас, в нас всі е, здають, якщо, е, якщо все залежить від кожної людини.
Ходити, ходити. Відсоток великий.
Ми даємо максимально е, все підґрунтя для цього, всю інформацію даємо, все інше залежить особисто від кожної людини. Так, от кажу про те, що П Д Р обов'язково дотримуватись, але так, от навіть є такий пункт правил, що потрібно керуватись не лише правилами дорожнього руху під час е, на дорозі перебування, а і діями іншого водія. Так, якщо ви бачите, що ви їдете там через перехрестя, у вас зелений, але збоку на червоний сигнал світлофора для себе несеться хтось збоку, то, звичайно, тут принциповість проявляти не потрібно, бо все закінчиться тим, що вас збоку в'їдуть, і це в найкращому випадку тільки пошкоджене авто буде, купа потім проблем, часу, нервів, витрачених грошей на ремонт і так далі. Тому не потрібно проявляти принциповість, золоте правило, так, от є, ми коли проходимо етику водійську, коли навчаємо, як вийти з конфлікту, там є в нас шість пунктів. І першим пунктом, це найочевидніший пункт, дотримання правил дорожнього руху, і останнім шостим пунктом є пункт трьох, правило трьох Д, дай дорогу дурню.
А я б закинув туди ще одне правило, сьоме, це вдосконалюй свої знання і повторюй правила дорожнього руху. Бо це біч нашого суспільства, люди, які вже їздять там кілька років або кілька десятків років.
Так. Два, та не кілька, там десять-двадцять, вони думають, що знають, так, все.
Во- Так, і коли ти, ну, якби бачиш ситуацію, він каже, так я ж все життя тут кольцо било.
Угу.
Мгм.
А, а на-, насправді воно все змінюється, все змінюється в житті.
Так, так. Так.
І правила дорожнього руху, вони якось оптимізуються, бо світ не стоїть на місці, він йде кудись, якийсь прогрес іде, якась е, соціалізація, якісь стандарти міняються. Тому, будь ласка, люди, які сто п'ятсот тисяч років за кермом, перечитуйте правила дорожнього руху. Це е, для вас буде корисно. Е, отакий сьомий пункт треба внести. <laughs> Предложення.
Я, я запропоную, так, напишу в офіційний сервісний центр, так, щоб вони головний, щоб вони такий пункт додали до своїх правил.
Так. Так.
Так. Ну, е, що стосовно, так, от ще можна сказати, ну, от стосовно, якщо дурнів, знову ж таки, зараз, враховуючи ситуацію взагалі в країні, всі ми на стресі знаходимося, так, а за кермом, як Павло сказав, коли ми знаходимося в принципі на стресі, саме, саме керування автомобілем — це стресова ситуація в будь-якому випадку, так, тому жодним чином, перш ніж, е, всі там бувають, навіть досвідчений ти чи тільки перший день за кермом, може, можеш ти когось підрізати, хтось там може тебе підрізати, так, статись будь-які обставини статися, так, які призведуть до агресії, то потрібно десять разів подумати, чи потрібно цю агресію проявляти.
Так. Просто ми приглушуємо його, так. Ну, обставини можуть якісь, так, сімейні бути.
Так.
Звичайно. Без агресії. Її і так вистачає у нас. Е, пам'ятайте, що стресу нема тільки тоді, коли ви спите. Е, і будь-який рух, е, особливо в транспортному засобі, це і є невеличкий стрес. Тому, тому що ви виходите з зони комфорту, вам треба щось робити, взагалі щось. А водіння автомобілем це якби не просто щось, ви маєте розраховувати. Так, людяність я от бачу, так. Людяність обов'язково, Джошуа, красавчик. <coughs> Це по-перше, бо людян... бо ми люди, так? Human, гуманність.
Мгм. Мгм.
А, бо є недосвідчені, є люди, у яких, яких, якісь обставини, десь хтось в лікарні, десь хтось, не дай Боже, ще помер. І це, ну, я бачив такі ситуації, коли людина виходила і казала, ну там Д Т П невеличке, казала, я не розумілась навіть, куди я їхала, бо от один, два, три, чотири у мене сталося в житті.
Ну от, е, до с-, е, до речі, ти сказав стосовно безпеки, так от взагалі руху, як ми наче, е, почали, і в принципі до цього можна, е, віднести, коли от саме водії початківці, так, підписники нашої автошколи, зокрема в більшості своїй є початківцями, не нехтуйте правилом, от багато хто мені з учнів каже, отримую посвідчення водія, цей значок сімдесят, обмеження для водіїв-початківців на перші два роки не буду клеїти.
От.
Я кажу, що, е, по-перше, в правилах сказано, що клеїти, так, і якщо не буде у вас цього значка, то, в принципі, не передбачено якогось покарання, але це для вас краще, тому що інші водії, які будуть рухатись поруч з вами, вони будуть більш, е, до вас поблажливо відноситись, будуть вам пробачати, що ви там десь глохнете посередині дорозі, не вмикаєте поворотники.
Якщо вони нормальні, звичайно.
Так, так. Ну, ну, більшість водіїв, мені, можливо, так щастило в свій час, коли я тільки навчався, так, от люди бачили, що ага, десь я там заглох, заглох, вони дистанцію вже тримають більше від мене.
<laughs> Нормальні, гарні. Тому що ти хороша людина, і ти, ти при, притягуєш до себе гарних людей.
Так, так, ну, сподіваюсь на це, так. Тому от, е, Додатково всі фактори, які впливають на вашу безпеку, починаючи від ременю безпеки, який обов'язково потрібно пристібати, закінчуючи значком сімдесят, на який потрібно клеїти водію-початківцю на автомобіль. Все це робіть, так, тому що до вас на перших етапах буде менше вимог, скажімо так, від інших учасників дорожнього руху.
Отже, якщо підсумувати, Олексій підвів до того, що треба виконувати правила дорожнього руху, не виключаючи там якісь, а я не вимкнув поворотник, бо там ззаді нікого не було. Це при-, це привичка, звичка.
Так, ну, ви, ви, напрацьовуємо звичку.
Так, ви, ви напрацьовуєте звичку, є там хтось, нема, будь ласка, виконуйте те, що написано, і це буде гарантовано для вас якоюсь, ну, по-, поліпшення, полепш-, по-, поліпшення ситуації в цілкому, взагалом водіння.
Поліпшенням, так?
От такі фактори е- у нас бувають на дорогах, які ми зараз розглянули.
Так, ну, загалом розглянули. Так, якщо, можливо, у вас є якісь питання, якщо є якісь моменти, які ви хотіли б почути від нас, уточнення по якимось моментам, напишіть, будь ласка.
Еще пару минуток поговорите.
Пишіть, будь ласка, пишіть, е, якісь, е, накидуйте нам якісь теми для стрімів, тому що е, стрім — це жива бесіда, так би мовити, е, де ми можемо розповісти не тільки якісь постулати, записані в будь-яких нормативно-правових або неправових документах, а також, е, виходячи з, зі свого досвіду, з досвіду наших товаришів, які є теж е, водіями.
Чтобы мы ответили.
Е, чекаємо від вас реакції.
Угу. Так, от я побачив ще коментар стосовно знаку сімдесят, що наклеїть ще каблук, діти в машині. Офіційно ці знаки, вони більш такий, буква У вже взагалі ніяк не доцільна, нема букви У, буква Н тепер у нас.
І буква У.
Не учбовий, а навчальний автомобіль, тому багаторічна суперечка чи актуальна буква У, вона сама собою вже відпала. Взагалі немає ніякої букви У, тепер буква Н. Стосовно діти також клеять, так, ну це додаткове попередження, хоча офіційно це не затверджений знак, так само як там чайничок собі клеїли, так, що не знаю, каблук, туфелька, що дівчина там за кермом, це неофіційні знаки попередження, так, але вони також безумовно несуть якусь інформацію. Але головний, затверджений головним чином в правилах знак, це знак сімдесят. От його обов'язково потрібно клеїти, інші знаки там чайничок, каблучок клеїти, це за бажанням.
Ну, про, так, за бажанням, але е, дуже не, не старайтеся, щоб не, не заклеїти все скло, і щоб не...
Не заважати оглядовості.
Да, оглядовість, щоб, е, знову ж повертаємося до того, щоб е, ні, ні, не навреди сам собі, не, не, не нашкодь собі сам, а потім вже ми звертаємо на дурнів і тому подібних.
Так. Що? Не нашкодь, так. Так.
Е, Отже, підсумовуючи, ми вам хочемо, ми хочемо побажати щось.
Так, хочемо побажати, щоб е, якщо е, є серед тих, хто зараз нас дивиться, у вас немає посвідчення водія, щоб воно у вас якнайшвидше е, з'явилося за рахунок звернення до нашої автошколи. Тих, в кого є посвідчення водія, але ще немає власного автомобіля, щоб він у вас якнайшвидше з'явився.
З'явився?
І в тих, в кого вже є автомобілі, є посвідчення водія, бажаємо вам, е, зокрема, дослухатись до нас, дотримуватись загальних правил безпеки, дотримуватись правил дорожнього руху, і нехай з вами ніколи не трапиться аварійних, неприємних, стресових ситуацій на дорозі. Дякуємо.
А, а я зі свого боку хочу вам побажати, е, щоб ви завжди слідкували за технічним станом авто.
Так.
Е, З приводу автошколи і швидкості там було питання, е, здається, ну, не, немає в правилах дорожнього руху обмеження швидкості для учбових авто.
Е, є зазначено сорок кілометрів на годину.
А, є, зазна.
Нет, где такое есть? Нет такого.
В П Д Р нема такого, так.
Немає, так, немає. Ну, ну, зазвичай.
Але максимальна швидкість зазвичай інструктори витримують до сорока кілометрів на годину. В правилах дорожнього руху такого нема.
Угу. Угу.
Отже, бажаю вам технічної справності, хай ваші автомобілі будуть здорові. І пам'ятайте, якщо ви сумніваєтесь, якщо щось з авто не так, не їдьте, будь ласка, не ризикуйте своїм життям, здоров'ям своїх близьких. Тому бережіть себе, е, приходьте в Антарес навчатись, якщо ви хочете, е, приходьте до нас купувати авто.
Угу.
До побачення.
Е, так, питання у нас тут ще, так?
А, ще питання.
Питання ще є.
<laughs>
Немає в мене лівої руки. Чи можна у вас зробити посвідчення водія? Ну, в першу чергу, я гадаю, що буде доцільним, перш ніж взагалі звертатись до будь-якої автошколи, це проконсультуватись з представниками сервісного центру, тому що навчити то ми можемо, так, але е, чи допустять вас потім до іспитів у сервісному центрі, оце питання. Тому почніть з цим питанням, зверніться до е, сервісного центру у вашому місті, так, нехай вам місцеві спеціалісти на це питання ваше дадуть відповідь. Е, Добре, так, більше поки питань не, немає.
Тому здоров'я вам.
Так, вам всім здоров'я, здоров'я бажаємо. Так, дякуємо ще раз за увагу.
Дякуємо.
Доєднуйтесь до наших стрімів.
До побачення.
До побачення.